Вітаю всіх! Хочу вам показати таку невеличку колекцію, яка була зібрана за один день моїми хлопцями. У нас на Поліссі було знайдено 2 копійки 1898 року. Мідна якась пластиночка. Ось таке кільце мідне. Ось така штучка на амфору, щось похоже. Таке кільце. 15 копійок 29 року срібних. Зміючка ось така. Із короною, а в короні якийсь камінчик. Така зміючка. Отаких пів копійки 1925 року. І, не знаю, 10 копійок чи 20 копійок якого року не можна побачити. Оце все знайдено за один день, такі знахідки. Саме цікаве — це ця зміючка. Невеличка вона. Ось камінчик такий. Такі узорчики по їй йдуть. Це така зміючка. Ось. Як бачите. Так що на нашій землі ще дуже багато є різних. Земля зберігає цікавинок. Хотів показати таку колекцію, яка зібрана буквально за пару годин, можна сказати. Це коростишівський копатель показує, що він шукає. Ми показуємо, що ми знайшли. Все, дякую всім за увагу. До побачення.